Ось як можна описати основні християнські конфесії одним словом. Мова зараз йде про православ'я, католицизм і протестантизм. Якщо ми говоримо про православ'я, то тут головне слово — це предання. Бо окрім Біблії для них абсолютним авторитетом є різні труди, які залишали після себе авторитетні люди віри, і також ті люди, ті священники, які на сьогоднішній день є авторитетом. А якщо ми говоримо про католицизм, то ключове слово — це ієрархія. Бо те, на якому місці людина знаходиться в ієрархічній системі католиків, це определяє авторитетність його слів. Я маю на увазі, що вчення католиків, воно офіційно заявляє, що всі слова Папи Римського є божественним откровенням. І якщо ми говоримо про протестантів, то ключове слово для них — це Біблія. Протестанти впевнені, що саме 66 книг Біблії, виключно вони є Божим откровенням, Божим словом і істиною в останній інстанції. Його абсолютно достатньо, і тільки воно є необхідним для того, щоб вірно толкувати всю реальність, яку ми бачимо, і мати справжнє християнське життя і вірне богослів'я. Тобто, якщо ви помітили, то ці ключові відмінності торкаються того, що у кожного із цих деномінацій різний авторитет, через що і богослів'я, і практичне життя, воно різне. І якщо про когось, друзі, я сказав щось невірно, то поправте мене в коментарях і напишіть, що ви думаєте про це.